В Одесі розпочався сезон дунайського оселедця, або, як його називають місцеві, дунайки. Купити таку рибку можна лише навесні. Виловлюють її в місті Вилкове Одеської області. Скільки наразі коштує дунайка і чи є на неї попит, ми запитали у продавців ринку «Привоз».
Дунаєчка в нас з Вилкова. Малосольненька, чищена. Вот вона чищена, без жабриків. Така вона йде сто гривень штука, така сто двадцять гривень штука, така сто тридцять, сто сорок гривень за штучку, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят за штучку. Зависимо від розміру. В основному вони дунаєчку, да. Хто любить, то дунаєчку беруть. Наша сільодочка так, на любителя вже. В першу очередь вона же йде полтора місяця і все, в май місяць і сезон закінчується на неї. Так що люди хочуть її попробувати. Тут же ж омега три дуже багато в Дунайці, це ж свіжо виловлена.
Дивіться, яка красота. Дунаєчка свіжесенька, свіжесенька. Це хлопці ночі піймали, нам дівчата привезли. І ми вже її почти всю і продали. Ми дуже її любимо. Вона смачна, вкусна. З других городи, городов теж заказують. От я зараз десять кілограм на Івано-Франковськ відправила. В Київ веземо, в Харків веземо. Наші гості всі люблять дунаєчку. Ще її не було в поміні, ще сніг лежав, вони вже за неї спрашували.
Коли вона свіжа, чешуя чиститься легко. Ну, технологія селедочка, рибка ж должна бути чистенька. Кишки, жабри, чешуя. Випускаємо внутрішності. Це ікра в Дунаєчці. Дуже вкусно. Викидуємо жабри. І розрізаємо її вдоль хребта глибоко.
Дуже смачно, якщо її правильно відварити. Береться вода, ну, естественно, со, со, посоли, дуже добре круто посолити. Закипіла вода, зелень покласти, це обов'язково. Петрушку, укропчик, яку до смаку має бути. Потім туди вичищеною, дуже добре вимиту, бо риба є риба. І туди і в кип'яток, уже в цей розсол її покласти. Дуже ніжна, дуже смачна, ніжне м'ясо, таке солодковате.
Як готуємо? Ми солимо її, як івасі, як всю, як селедку солимо. Солена вона хороша. Дунайка приравнюється к івасям, но івасі зараз ми не знайдемо. А дунайка наша чорноморська, її лучше риби немає, я вам серйозно говорю.
Почистила дунаечку, разделила ее на три части, промыла на литр воды, холодной воды, закидываешь дунайку. Берешь три столовых ложки соли, горошек душистый, горошек черный. Все горошек. Кидаете лаврушку, закрываете крышку, ставите на газ. Вечеря готова.
А зараз ми дізнаємося, як правильно приготувати дунайського оселедця за рецептом шеф-кухаря Павла Крамаренко. Павло, вітаю! Розкажіть, будь ласка, яким рецептом сьогодні з нами поділитесь?
Доброго дня. Доброго дня. Я хочу поділитися з вами рецептом оселедця малої солі у прянощах. Для того, щоб вірно обрати дунайку, треба звернути увагу на те, щоб верхня частина риби була темно-сіра або темно-зелена, а нижня частина була світла, мабуть, трохи рожева. Треба відчистити від кишок і жабір, і вона буде приготовлена до готування. Для приготування цього блюда ми беремо чорний перець, аніс зв'язочний, гвоздику, коріандр, кардамон, духмяний перець, лавровий лист, паличку кориці, сахар, сіль. Все це додаємо до води, доводимо її до, до кипіння, потім е, даємо остигнути, після цього додаємо рибу. Після цього, як маринад готовий, ми е, погружаємо рибу у цей маринад, і їй потрібно, мабуть, шість-вісім годин для приготування.
Так як дунайка містить багато йоду, її потрібно вживати максимальний термін дії, я рекомендую сімдесят дві години, бо вона ржавіє, становиться червоною ржавою, бо виділяємо багато йоду та заліза. Після восьми годин у маринаді вона готова до використання. Ми зачищаємо від кісток, від шкури та нарізаємо для куштування. Приступимо до сервірування. Для цього нам потрібно вже підготовлений оселедець. І далі ми викладаємо картоплю, маринований червоний лук та мікрозелень. Дунайка краще смакує з картоплею. Це з картоплею, як у нашому випадку, з жареною картоплею чи з молодою картоплею отварною. Взагалі ви можете її куштувати з усім. Наша дунайка готова, можете спробувати за нашим рецептом. Смачного!